Американська допомога уже на фронті. Втрати росіян невдовзі збільшаться, а Володимира Зеленського оголосили в розшук. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. Перші партії зброї від США уже в Україні. Про це повідомляє видання The New York Times. Мова йде про критично важливі артилерійські снаряди калібром 155 мм та протитанкові ракети. За даними видання, зброя прибула в останні дні квітня, тож, ймовірно, вже знаходиться на фронті. Тоді ж до Польщі прибули і ракети для українських ЗРК «Петріот». Вони теж уже можуть бути на бойовому чергуванні. В свою чергу, деякі з нових видів зброї почали надходити ще до того, як були анонсовані. Тут аналітики натякають, що мова йде про британський пакет допомоги. Союзники сподіваються, що силам оборони найближчим часом вдасться стабілізувати лінію фронту, а наступного року і здійснити успішний контрнаступ. Про це, зокрема, заявив радник президента США із нацбезпеки Джейк Салліван. Цього ж року, за його словами, американська зброя та зусилля партнерів допоможуть зупинити Росію. Тим часом Україна продовжує нищити ворога. Скуштувати паски сьогодні не зможуть іще 860 рашистів. Рівно стільки окупантів знищили сили оборони за останню добу, і втрати ці будуть рости. За інформацією британської розвідки, найближчі 2 місяці втрат серед окупантів побільшає. Аналітики прогнозують, що наступ росіян, який анонсований на кінець весни, початок літа, принесе їм більше жертв, аніж перемог. Особливо враховуючи, що партнери нарешті дійшли згоди в питанні надання нам військової допомоги. А от чи зможе сама Британія захиститися від потенційних загроз? Деякі аналітики висловили думку, що Туманний Альбіон не здатний відбити масовану повітряну атаку. Чи дійсно в королівстві все так погано? Дивіться далі у сюжеті. Велика Британія не впорається із масованою повітряною атакою. Такого невтішного висновку дійшли англійські ветерани часів Холодної війни у матеріалі британського телеканалу Sky News.
Якщо сотні безпілотників і крилатих ракет полетять сюди, я не думаю, що ми зможемо безпечно всі їх знищити.
За словами колишнього військового, зараз Велика Британія кратно скоротила чисельність армії, у тому числі і сил протиповітряної оборони, а багато комплексів ППО взагалі стоять у музеях. Також, наприклад, із 30 ескадрилій винищувачів тепер на чергуванні стоїть лише 9. Йдеться про фронтові реактивні літаки F-35 і «Тіфон». Крім того, з 6 британських есмінців типу 45, які також обладнані комплексами ППО, готова до використання лише половина. Це з урахуванням того, який виконує завдання на Близькому Сході. Проте, чи все так погано насправді? Аналітики вважають, що ні, і цьому є ціла низка підтверджень. По-перше, згадані у матеріалі системи ППО Bloodhound опинилися в музеях не в рамках роззброєння, а тому, що не відповідали сучасним загрозам уже у 80-х.
Основным зенитно-ракетным комплексом до последнего времени считался не Bloodhound, а Рапира.
Також відомо, що в 2022 році Велика Британія повністю модернізувала систему управління своїм ППО з таким розрахунком, щоби зміни були актуальні до 2029-го, а на додачу поставила на озброєння і новітні комплекси, такі як, наприклад, Sky Sabre.
В состав комплекса входят мобильные пусковые установки, оснащенные от 8 до 12 ракет РЛС, обнаружение и целеуказания и, соответственно, модульно интегрированная система управления ПВО и противоракетных оборон. Новые зенитные ракеты имеют возможность поражать как аэродинамические, так и аэробаллистические цели. Причем даже бомбы с лазерной системой наведения.
Не варто забувати і про унікальний лазерний комплекс ППО Великої Британії, який англійці планували передати Україні.
Речь идет о Dragonfire. Так опять возникает вопрос, если все так критически плохо с системой ПВО, а, кстати, данная установка, она беспрецедентна, аналогов в мире еще нет, даже с учетом широко разрекламированного израильского железного купола.
Не вписується в концепцію критичного стану ППО британців і їхня міжнародна діяльність, зокрема у питанні підтримки України. Нещодавно озвучений безпрецедентний пакет допомоги Києву зайве тому підтвердження.
Основная часть пакета военно-технической помощи – это 1600 ударных и зенитных ракет. То есть даже само количество зенитных ракет, которые передаются украинской стороне, оно фактически сводит на нет утверждение о критическом состоянии системы ПВО в Великобритании.
Є у британців іще один козир у рукаві – ядерна зброя, що також стримує потенційних противників. Однак, сподіваючись, що цей аргумент ніколи не доведеться застосовувати, у Лондоні все ж таки готуються до менш серйозних загроз, а звідси і активна робота над покращенням ППО.
Угрозы, они все больше и больше становятся гибридными, и не всегда можно рассчитывать на вот то прямое сдерживание, которое там дает владение ядерным оружием, и да, нужно отвечать и на гибридные загрозы.
Зважаючи на розташування Великої Британії та членство в НАТО, чи не єдина можлива загроза з повітря – ракетна. І тут, уже спираючись на український досвід використання західного ППО, можна з упевненістю говорити: страшилки про радіоактивний попіл залишилися далеко в минулому.
Ни о каком гиперзвуковом <clears throat> характере средств поражения речь не идет. Тактико-технические характеристики оказались завышены. Системы ПВО типа «Патриот», «САМП-Т» весьма успешно нейтрализуют ракетную угрозу со стороны Российской Федерации с использованием, соответственно, калибров, кинжалов и искандеров.
Причини тверджень, мовляв, британська ППО ненадійна, аналітики бачать у бажанні аргументувати насамперед своїм платникам податків, що збільшені нещодавно витрати на ВПК необхідні і, можливо, продовжаться.
Повышение даже финансирования оборонки, на которое сейчас тут беспрецедентно пошли в Великобритании до 2,5% выделения средств на эти цели, этого недостаточно, потому что только там на то, чтобы усовершенствовать противовоздушную оборону, которая не рассчитана на современные угрозы, ну, нужны буквально миллиарды.
До речі, про мільярди. Мабуть, реальний стан як ППО, так і бюджету Британії добре відображає остання заява глави МЗС країни Девіда Кемерона про те, що Лондон щороку виділятиме Києву 3 мільярди фунтів військової допомоги.
Великобритания понимает, что сейчас основные усилия необходимо сконцентрировать на оказании необходимой помощи Украине для того, чтобы купировать вот эту угрозу для всей Европы.
Додаткову допомогу Україні може надати і Польща, причому вже людським ресурсом. Таку думку озвучив голова МЗС країни сусідки Радослав Сікорський. В нещодавньому інтерв'ю на питання, чи відправить Польща своїх військових в Україну, він відповів, що поки не відкриває карти. Сікорський переконує, що Путіна краще тримати в ситуації непевності, ніж відкрито заявляти свої позиції. Тож виключати відправку своїх військ в Україну в польському МЗС не стали.
Ми не будемо розкривати наші карти. Нехай Путін думає, що ми будемо робити.
В той же час західні партнери не виключають і демократичний шлях закінчення війни. Чергові дискусії навколо перемовин з РФ лунають на фоні саміту миру в Швейцарії. На яких умовах та коли країни будуть готові сісти за стіл переговорів? Далі у сюжеті.
Україна може розпочати мирні переговори із Росією вже після саміту миру у Швейцарії.
Є лише два способи довести Росію до ситуації, коли вона діятиме сумлінно. Перший – успіх на полі бою, а другий – наявність коаліції країн, які поділяють ті самі принципи та однакові підходи. Після цього Росія може бути частиною переговорів. Зрештою, не можна закінчити війну без обох сторін.
Власне, створення коаліції країн, які підтримують формулу миру Зеленського, і стане головною метою червневого саміту миру у Швейцарії.
И вот одна из главных задач этого саммита – сформулировать общую позицию участников саммита. Чтобы это была позиция не только Украины, а позиция части международного сообщества. Чтобы Украина вышла на будущие переговоры не сама по себе, а опираясь на поддержку многих стран мира.
Що цікаво, напередодні швейцарської конференції щодо миру між Україною та Росією заговорили і в Америці.
Більшість таких конфліктів закінчуються переговорами. Знову ж таки, коли це станеться, ми хочемо, щоб Україна була в кращому становищі, щоб вона могла досягти своєї мети та домовитися про правильні речі. На що вона погодиться чи не погодиться. Наша мета – переконатись, що вони мають допомогу.
А ось заступник голови ГУР Кирила Буданова Вадим Скібіцький говорить про те, що мирні переговори із Росією можуть розпочатися не раніше, ніж у другій половині 2025 року.
Но почему 25-й год? Будут влиять президентские выборы в США.
Если, например, на президентских выборах в США победит Дональд Трамп, то он вступит в полномочия в январе 2025 года. И с высокой вероятностью он будет предлагать проведение мирных переговоров между Россией и Украиной. С очень высокой вероятностью. Это не значит, что Трамп будет поддерживать позицию России, нет.
Варто зазначити, що всерйоз про мирні переговори поки що не говорять. Найближчим часом можна розраховувати хіба що на певні домовленості.
На мой взгляд, в перспективе договориться можно по двум вопросам. Прежде всего, это прекращение военных действий на той или иной линии фронта. И второе – освобождение военнопленных и обмен военнопленными.
Росія ж на тлі розмов про мир почала розганяти фейки про те, що у червні Україна розпочне мирні переговори з РФ.
Інформація про те, що Україна нібито готується розпочати мирні переговори з РФ у червні, не відповідає дійсності.
І ось тут важливо розуміти те, що розмови про мирні переговори під час війни – це нормальна практика. А активізувалися ці розмови через проведення глобального саміту миру у Швейцарії.
А тим часом головного учасника саміту оголошено в розшук. МЗС Росії розшукує президента Володимира Зеленського, а заразом і колишнього президента України Петра Порошенка. Жодних наслідків для них це не спричинить, кажуть аналітики. А подібні дії росіян перш за все спрямовані на власну пропаганду та спотворення в цілому правових ініціатив в рамках війни. Нагадаю, раніше у розшук росіяни оголосили командувача повітряних сил Миколи Олещука, очільника ГУР Кирила Буданова, а також вимагали видати їм голову СБУ Василя Малюка. Що ви думаєте з цього приводу? Обов'язково пишіть у коментарях під цим відео. А я із вами на цьому прощаюся. Більше новин для вас о 16-й розкаже моя колега Сабіна Обухова. А поки не забувайте ставити нам вподобайку та підписуйтеся на наш канал, адже ми працюємо для вас.